Співпрацю між підприємствами та розвиток спільних проєктів обговорювали під час україно-латвійського бізнес-форуму на Тернопільщині. На заході представляли понад 20 бізнес-компаній. Це представники України та Латвійської Республіки.
Jāsaka tā, ka uzrunas sākumā arī gribu uzteikt jūs visu Ukrainas
У такий час, у час війни, ви спроможні працювати, ви спроможні згуртуватись і вести свій бізнес.
tautu, valsti, jūsu cīņā pret agresoru valstu, un mēs Latvijā turam īpaši pie jums.
Історично між нашими державами економічні стосунки потужні, особливо в останні дні війни.
Додають, це чудова можливість для підприємців представити свої бізнес-стратегії чи знайти нових партнерів у перспективі.
Ми шукаємо нові ринки, ринки непрості. От, і один з ринків – це європейський ринок, який не просто так прийти і його покорити. Туди треба готуватися, готуватися щодень, якісно готуватися.
Тож, аби мати змогу українським виробникам виходити на ринки Латвії і Європи та заміщати російських виробників, у ході проведення бізнес-форуму був підписаний меморандум.
Це стратегічна угода. Ви чули, що вона надзвичайно важлива, особливо для нас в економічному плані, тому що ми рухаємося в Європу, нам потрібна логістика. Бачите, на кордонах що робиться, не може вивезти свою продукцію, тому і Латвія тут нам буде в пригоді, тому що вони працюють над тим, щоб до їхніх портів наша українська продукція проходила через польський транзит.
Це многогранний проект, дуже багато треба пройти і різних узгоджень, треба пройти різні процедури, в тому числі і проаналізувати ту продукцію.
Підписання саме такого документу відбулось між сервісною компанією Латвійської залізниці й українським виробництвом. Угода передбачає співпрацю між компаніями. Представники Латвії закуплятимуть необхідні запчастини в українських виробників, у такий спосіб замінюючи російські товари.
Ситуація через війну змінила усе. Ми також дуже стурбовані. І, звісно, ми не хочемо працювати з Росією. Ми повинні шукати інші способи, інші ринки.
У рамках візиту латвійська делегація ознайомилась із виробничими потужностями кількох агропромислових підприємств області, зокрема і релокованих. Деякі з них розташовані на території індустріального парку «Західноукраїнський промисловий хаб».
Багато є працівників також на релокованих підприємствах з інших областей, переважно зі східних. Ми повністю забезпечуємо процес життєдіяльності і виробництва цих релокованих підприємств.
Насамперед, така зустріч відбулась для налагодження двостороннього бізнесу, а також з метою українсько-латвійського економічного, промислового та інших співробітництв.
Релоковані зі Сходу, от які успішно працюють і працюють і на експорт. Тому ми хотіли сьогодні і нашим латвійським друзям показати, що ми рухаємося також в напрямку Європи. Ми хотіли би вийти на європейські ринки. Уже деякі наші підприємства виходять, але ми б хотіли також від них цієї допомоги.
А ще додають, такий форум – це широкий спектр ділових контактів, з допомогою яких Тернопільщина налагодить співпрацю латвійських компаній з українськими.